Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Австрію на шляху монархістів, спробуємо відтворити Австрійську імперію. На початку гри все доволі скудненько, промисловості як такої в нас нема, та й армії не вистачить для того, щоб з кимось повоювати. Єдина наша надія — це на те, що за допомогою наших фокусів ми зможемо якісь країни анексувати. Тільки найголовніше, щоб Третій рейх почалась громадянська війна. І, на щастя, вона і почалась. Тому що якщо буде німецький рейх, то тоді нас просто анексують і потрібно буде або стояти довго в обороні, або взагалі це кинути. Але, на щастя, нам пощастило. Дивно, але це так. Я навіть спочатку дуже злякався, тому що монархістів почали відкидувати назад і навіть котлити. Взяли той же Штутгарт. Але потім все ж таки вони почали контратакувати, і все ж таки тут буде перемога. Ми ж, в свою чергу, намагаємось проспідранити вітку фокусів. Також не забуваємо про фокус на промисловість. Теж їх виконуємо. Ну і поки нічого такого веселого в нас не відбувається. Хоча для вас це дуже швидко, але для мене це не дуже швидко все ж таки. Далі виконуємо фокуси потроху. В світі одні громадянські війни, в Норвегії знову за фашистів. Якщо не бачили відео на каналі, то подивіться, ми теж за них грали. Вийшло проходження в нас. А так в світі, як завжди, одні громадянські війни і все. Нічого нового тут нема. В Ефіопії взагалі якийсь Годжам з'явився, я декілька разів максимум бачив цю країну. В Швеції комуністи, як завжди, кожну партію. Капець. Одне і те ж. А тут ще й Швейцарія требує Фюрельген. Ну, віддавати якось буде, ну так собі. Можливо, ще й Швейцарію здолаємо. Але виявиться, що ця війна затягнеться надовго. Швейцарія все ж таки оголосила війну і зразу почала упаруватись. Ми зразу ж намагаємось стримати їх в одній провінції. Підводимо туди як можна більше підрозділів. Вилітає наша авіація, і вже, в принципі, неплохо. Але проблема найбільша в тому, що ні вони не можуть пробитись, ні ми не можемо пробитись. Взагалі ніхто не може пробитись. Це буде довго. А тут ще й Чехословакія віддала Судетську область. Якого? Я почав дивитись німецькі фокуси, думав, чи Німеччина захотіла Чехословаччину захопити, хоч за імперію. Довго думав, думав, так і не знайшов. А потім я згадав, що у Чехословаччини є фокуси на умиротворення Німеччини. Капець. Тобто як ні Німеччина території в них треба, так вони самі віддали. Поки що вдача, звісно, велика. Ще й Угорщина требує наш регіон.
Щось дуже сильно фартить в цій катці нам, звісно. Я відмовився, але Угорщина, слава Богу, на нас не напала і навіть запросила в альянс к Італії. Ми спочатку приєднались. Але тепер анексувати дипломатично я її не можу. Капець. Повний капець. Але хоча б на нас не напала, вже добре, тому що з двох фронтів ми ніяк не змогли б захистити себе. А так хоч якось. Я зразу же вийшов з альянсу, тому що й призивати їх війну я й не хотів. Зразу вийшов. Але тепер я все одно не можу Угорщину анексувати. І навіть Чехословаччину теж. Я довго не міг зрозуміти це, що ж таке це робиться. Що ж це за везіння то таке? Потім вже почав шукати навіть в інтернеті, чому я не можу. І виявляється, що поки держава, сама держава ця, хоче повернути свої землі, анексувати я її не можу. Що за механіка дивна, взагалі якось нереалістично, тупа механіка. І Югославію не можу анексувати, а потім ще й ні Румунію, і ні Польщу. Капець, удача прям пре. Хоча я також пробував за допомогою команд консольних одразу ж намагатись анексувати країни. І навіть тоді майже одразу я потім не зміг їх анексувати. Тобто навіть з командами я не можу їх добровільно анексувати. Чехословаччина напала, з Німеччиною напали на Польщу і виділили Україну. Ну хоч щось молодці. А Швейцарія ще й отримала регіон спочатку Франції, а потім і Італії. А там ще й другий фронт активізувався. Але, на щастя, одну дивізію я підвів. І цієї одної дивізії досить, досить добре хватило, щоб вони не пробились. Але як нам перемогти Швейцарію, не зрозуміло, тому що дивізії збільшити ми не можемо. В Чехословаччині громадянська війна почалась, а тут ще і Німеччина хоче нас анексувати. Взагалі добре. Ну, погоджуватись я, звісно, не погодився, але якось, ну, толку з того, що я не погодився, то зараз вони війдуть просто і все. Ну, подивимось там. Тому я навіть не знаю, що тут і сказати. І все ж таки Німеччина почала вторгнення. Я, звісно, намагаюсь зараз якусь лінію оборони намалювати, але щось мені підказує, що наша армія тупо не встигне просто підійти на цю лінію оборони, тому що німецькі війська, вон вони вже йдуть, вже готові, вже взагалі, а ми ні. Ну і як я очікував, капітуляція. Коротше, пощастило так пощастило.
Друга спроба. На цей раз, я сподіваюсь, буде легше. В цей раз ми з Альянсу Італії і Угорщини виходити не будемо і запросимо їх у війну зі Швейцарією. Бо якщо ще й Німеччина захоче на нас напасти, то хоча б Італія з Угорщиною нам допоможуть. Та й Швейцарію, якщо ми знищимо, то хоча б армія у нас буде знаходитись не в самій Швейцарії там воювати. В принципі, вклад зробила Італія. Я, звісно, сподівався краще. Але все ж таки Швейцарія три країни вже не витримує. І вона капітулює. Ми ж намагаємось забрати як можна більше. Нам удається майже забрати, ну, більшу частину або половину. Ну так, більшу частину, якщо порахувати по площі, то так. В принципі, непогано. Імперія збільшилась, можна сказати. Якщо так можна. Да. Якщо жодну країну анексувати ми не можемо, то, звісно, весело. Весело. У Польщі громадянська війна, в принципі, нічого нового. Ми дивізії збільшуємо потроху. Во Франції там комуністи прийшли до влади. Капець. Ну там хоч вибір є. А чому в країнах одні й ті ж самі вони по віці фокусів ідуть, незрозуміло. Можливо, в коді має якийсь шанс, щоб вони йшли. Наприклад, за Швецію комуністи 60%, за нацистів там 10%. Тому що я не знаю, як це ще пояснити. Ну, а так у нас зараз наступає момент такий більш нудний, звісно, для мене, тому що я ж грав довго, прийшлось чекати. У вас це все ж я роблю швидко. Тому поки особливо нічого. Такі фокуси теж у Австрії такі смачні, що прям хочеться їх всіх взяти. На жаль, всі фокуси за один раз не візьмеш. Разве що з якоюсь командою можна буде це зробити. Ми також закопаємо ресурси, щоб хоч якось виробляти зброю там більше. Фокус на Ліхтенштейн беремо, але чомусь місто саме не з'явилось, хоча місто повинно було б з'явитись. Дивно. Дивно. Хоча ця партія така дуже весела, дуже везуча, що я вже нічому, мабуть, не здивуюсь після цього. Взагалі нічому. Ми намагаємось збільшити теж. Ну як збільшити? Укріпити нашу армію та й збільшити теж. І на цей раз Німеччина з Чехословаччиною теж Польщу захопили, але на цей раз Україні вирішили Луцьк, Ковно і Рівне вирішили не віддавати. Капець, хоча як це так, не зрозуміло. Угорщина на Чехословаччину напала. Я думав, що Німеччина вступиться і нам буде капець, але Німеччина вступати за Чехословаччину не хотіла. Тому я теж оголошую їй війну.
І швидко намагаємось пройти. Взагалі найбільший вклад, можна сказати, на мені. Тому що я прорвався швидко і зайшов до Праги. Але на мирній конференції тут, звісно, єдине, що я забрав, це Пряшів. Ну і віддав Закарпаття Україні. Мабуть, віддати Закарпаття Україні — це, мабуть, найбільше везіння, що тут могло мені просто статись. Тому що за Австрію щось ніякого везіння поки нема. Да. Дивно. Також, що ж сидіти, треба ж якось розширюватись, або вже розширимось, або вже поразка, або вже нерви здадуть. Тому що коли ти граєш і в тобі невезіння за невезінням, то якось людина спокійнішою не стане мені. Тим часом ми підготовуємо більше зброї, більшу армію, щоб і більш технологічну, щоб можна було не тільки за Італією йти, але й решта. До того ж, Німеччина вже воювала з Францією, але через лінію Мажино вона пройти ніяк не зможе і поки що й не може. Ми одразу ж почали наступ і одразу ж захопили кілька поселень. На жаль, ніяких міст ми не взяли. Одразу ж Італію з Угорщиною до себе, щоб теж допомагали і відтягували якісь хоч сили. Але все ж таки через прорив потім наш наступ зупинився. Я також пропонував Німеччині, щоб вона через мою територію пройшла, щоб через лінію Мажино до Парижа дойти, але вона чомусь не хотіла. Дивно. Теж механіка дивна. Італія захоплює Північну Африку, а також бере Корсику. Вже вона майже захопила Північну Африку, хоч у когось щось добре виходить. Хоча Африка для нас ніяких таких бонусів нам не дає. Тому що з Африки Францію ми ніяк не капітулюємо. Ну і поки тупик, а тут ще й китайці приєднались, і румуни теж приєднались, з інших сторін давлять. Наш наступ, який я розпочав, єдиний, останній наступ, тому що більше ресурсів ні людських, ні звичайних ресурсів у нас не було, цей наступ теж повністю провалився. Також, якщо ми навіть здолаємо Францію, все одно до Китая ми не дійдемо. Або дійдемо, але через ще 10-20 років, можливо, і дійдемо. Хоча з таким везінням, схоже, ми не дійдемо взагалі. Ще і Ефіопія Італії війни оголосила. Ну, все, в мене опустились руки. Тому на цьому проходження я завершую. Всім дякую за перегляд, всім до побачення!